Вітаю, друзі! Сьогодні 28 листопада, з вами знову Валерій Клочок, і сьогодні дуже незвичайний день. Зранку були обшуки в керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Спочатку говорили, що це був його офіс на Банковій, але потім згодом сам Андрій Єрмак повідомив про те, що обшуки тривають в його квартирі, в його помешканні. Були різні версії, чи висунуть звинувачення Єрмаку, чи не висунуть. На цю хвилину звинувачення Єрмаку поки що не висунули, хоча цього виключати не варто. І ми всі думали і гадали, чи буде звільнення. Я був переконаний, що Єрмак не буде звільнений Зеленським зі своєї посади. Єрмак пішов сам. Як повідомив щойно Володимир Зеленський, Єрмак написав заяву про звільнення за власним бажанням. Я так розумію, що президент України підписав відповідне звернення, заяву Зеленського до нього. Попередньо звинувачення, як я наголошую, Єрмаку не висували, і Зеленський у своєму відеозверненні, яке ви побачите після мого короткого коментаря, говорив про те, що він дякує Андрію Єрмаку за те, що той проявляв проукраїнську позицію на переговорах. Скандал із обшуками і скандал із Міндічгейтом дійсно розлетівся по всьому світу, і сьогодні вже західна преса просто майорить заголовками про обшуки у керівника переговірної делегації, про переговори, де мають домовитися про припинення війни. Звісно, цей процес не буде коротким. Тепер, відповідно, буде, каже Зеленський, кадрове рішення не лише у переговорній групі, і вже повідомив про те, що Україну на переговорах зі Сполученими Штатами Америки представить начальник Генштабу, секретар РНБО, працівники МЗС та розвідки. Хто конкретно буде очолювати переговірну групу, ми дізнаємося скоро. Так само, як він каже, що вже завтра він буде проводити консультації стосовно того, хто ж може очолити Офіс президента України. Є кандидатури, над цим, каже, будемо працювати. Окрім того, як ви почуєте, Зеленський говорить про кадрові рішення в Міненерго, Мін'юстиції, навіть, можливо, в СБУ. Уже в телеграм-каналах гуляють різні повідомлення про те, хто ж може очолити навіть і Службу безпеки України, можливо, Малюка навіть відправлять у відставку. Ну, інтриг дуже багато. Чи допоможе це зняти напругу всередині України? Частково так. Наступним етапом, звісно, будуть баталії у Верховній Раді, де будуть обговорювати можливість створення широкої коаліції. Вже навіть сьогодні лунали коментарі від народних депутатів про те, що Єрмака будуть викликати до Верховної Ради, але його будуть викликати. І я ж розцінюю на сьогоднішній день рішення спільне Єрмака і Зеленського про написання Єрмаком заяви про відставку як лише початок великої політичної історії всередині України.
Про її підсумки, наслідки для всіх будемо обов'язково говорити тут на каналі. Ну а нині, друзі, слідкуємо за гарячими подіями і пропоную вам, як і обіцяв, переглянути звернення Зеленського, воно справді цікаве. Ви дещо там почуєте. Що не почуєте, чи почуєте, пишіть в будь-якому випадку в коментарях у вигляді запитань чи власних думок, я обов'язково з ними буду ознайомлюватися і більш детально ми вже сьогодні поговоримо про ці події у вечірньому випуску, тому залишайтеся на каналі. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!
Шановні українці, українки, тільки зараз за кілька днів я провів вже майже 20 розмов з нашими партнерами. Всі вони як один кажуть, ми в захваті від того, як в умовах наявного тиску тримається Україна, як Україна бореться в пошуках миру для своїх людей, а насправді для всіх в Європі, щонайменше в Європі. Сьогодні я вже говорив з президентом Фінляндії, Алекс поінформував, що звучало від Росії формально і неформально, та про умови, які Росія висуває. Зараз же ми готуємось до зустрічі з американською стороною про кроки, які потрібні, щоб мир дійсно був, і щоб це був достойний мир. І коли вся увага зосереджена на дипломатії, на захисті у війні, потрібна внутрішня сила. Внутрішня сила – це основа нашої зовнішньої єдності і наших відносин зі світом. І щоб внутрішня сила була, не має бути причин відволікатись на щось інше, крім захисту України. Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію. Скоро будуть перемовини, будуть наші представники. Це буде начальник Генштабу, представники МЗС, секретар РНБО та наша розвідка. І коли у нас у всіх є такий зовнішній виклик – війна, ми маємо всередині бути міцними. Саме на захисті України будуть зосереджені 100% нашої сили. Кожен має зараз діяти саме так, в інтересах нашої держави і захищати нашу державу. Це незмінний принцип. Вже найближчим часом відбудуться зустрічі з американською стороною.
Друге. Кабінет міністрів України. Я розраховую, що прем'єр-міністр України Юлія Свириденко разом з народними депутатами в діалозі і єдності забезпечить Україні три речі. Найголовніше – ухвалити бюджет 26-го року, тобто спроможність нашої держави захищатися, забезпечувати оборону, забезпечувати всі соціальні виплати та необхідну стійкість. Це те, що потрібно людям. Я очікую також кандидатур на міністрів енергетики та юстиції. Чинних міністрів треба оцінити так, щоб зробити абсолютно чіткі висновки. Чи відповідають чинні посадовці викликам і цієї зими, і цієї війни. Третє, я говорив зі Службою безпеки України, щоб вони провели свій аналіз ситуації в правоохоронній системі та в регіонах. Незабаром будуть доповіді, будуть мої висновки, будуть рішення. Забагато негативу з регіонів. Ми домовились, що Служба безпеки надасть інформацію мені швидко. І, звісно, армія. Наші воїни – герої. Наші воїни знищують ворога, і саме це основа нашої здатності будувати дипломатію. Є проблеми, які давно варто вирішити. Главком, Генштаб, Павло Паліса вже цим займаються і наступного тижня готують відповідну ставку. Перш за все, щоб був дійсно справедливий, раціональний розподіл особового складу між бригадами. Принципи, як це зробити, вже є, і в кожній бойовій бригаді про це кажуть. Рішення буде. Дякую всім, хто з Україною. Дякую кожному, хто і зараз, і завжди захищає Україну. Я дякую всім, хто забезпечує, щоб тиск був на Росію, на причину цієї війни, а не на нашу державу і людей, не на українців. Українці мають виграти. Це найважливіше. Росія дуже хоче, щоб Україна робила помилки. З нашого боку помилок не буде. Наша робота триває. Наша боротьба триває. Не маємо права не дотиснути, не маємо права відступити чи розсваритись. Втратимо єдність, ризикуємо втратити все. Себе, Україну, своє майбутнє. Маємо зібратись, мусимо триматись, іншого вибору у нас немає. Іншої України у нас не буде. Захищаємо Україну. Слава Україні!